Мені допомагають цьому саме українські лікарі. Україна була б найкращою країною в світі. Перепрошую, наїбали, дуже плотно. За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили. Як взагалі то це відбувається? Вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікувались паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони отак тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це за кошт німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей йдуть. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустять, відпустить, іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очень. Ну, це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю, коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто оця ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують. І мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню врятували, печінку рятували, ноги. У мене тут у них задача була тільки палець мені зробити, тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію. Покажіть рентгени". Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переделать, поки не зрослось. Ну, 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 най, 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 най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант — це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи, з закалкою, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати. Загалом, що можна сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі, протокол їх налаштований на те, щоб в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре. Вилікувати тебе насправді ніхто не хоче, і вони не знають навіть, як це зробити. Поняла? Тобі ібупрофен, іди диши повітрям, відпочивай і так далі. Саме життя мені спасли в Україні. І по сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними і кажу, я слава всім українцям, які досі тримаються.